Це вже другий тайм тоді. Якщо ці ворота, це другий тайм.
А, не, не дотягнувся Андрій.
Well done, Enrique. How much? Seven, six?
Uh,
Seven three.
Seven, seven, three, right?
seven three, yes.
Три, та?
Three.
Три, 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 три.
Not too bad. Not too bad. We are learning. We are learning.
Eleven zero, it's bad.
Exactly, exactly.
Зараз Андрійки вхопить м'яча, навіть туди добігає і зараз заб'є.
We are learning. We are learning. Yeah.
Давай.
Давай.
Давай, забирай!
А, ні.
Забирай, Андрій!
Та...
Давай, Андрійки, давай вперед, вперед!
Андрій, не кричи. Дивись, дивись. А, вони вже збились в купу.
Та.
Біжи, Андрій, біжи!
Андрій, забирай, забирай, Андрій, лізь, забирай!
Це не... То треба, <laughs> курва, з ним ходити тако по полю з патиком, <laughs> знаєш, давай, іди, іди, біжи.
Хай, бо то треба цього. Я як буду знати дітей, то я буду їм всім підказувати, як то робити.
Як робити?
То всі батьки мовчать, я буду підказувати, як їм. І ще треба команди тільки вивчити, мені вперед, назад забирай.
Вони знаєш, вони ти будеш тако, знаєш, вони будуть приходити, ти будеш вже за парканом сидіти. <laughs> Я вчора дивився.
Мені головне, треба команди вивчити і імена дітей. Їх багато нема. Оцього хлопчика я вже знаю, дванадцятого номера я не знаю. Ну, коротше,
Ти собі скажи, аби тобі тренер дав список, ти за тиждень вивчиш всіх і будеш всіх знати. Ти тако даєш фотографії і як звати, і все.
та. Та, та, та.
Я вчора дивився там якийсь про індуску якась, що там цей рекламку, типу, що вона якийсь фільм рекламують, як вона стала чемпіонкою. А потім виявляється, що типу, тато був якийсь там борець, чемпіон Індії, коротше, і хотів мати, і хотів мати сина, щоб став олімпійським чемпіоном. А в нього народились дві дочки, коротше.
І все, він на них відірвався.
І, та, і воно, коротше, цей. І його теж там він щось показував, типу, казав, як боротися, і там якісь були, якісь чемпіон. Давай, Андрій!
Вперед, вперед, давай, давай, вперед!
Андрій, біжи!
Ай!
І вони його, типу, покликали ближче, ближче і закрили його в підсобці. <laughs> Та, та, того тата, тата її.
Кого? Того, того дядька? А що за... за...
Щоб тренер, бо тренер мав показувати, як їй боротися, підказувати, а не її тато, коротше, бо він там, типу, бо він був цей, бо в нього одна техніка, а в неї друга.
Ага.
І, типу, цей, його закрили в підсобці, таке саме це. А то ви, вони потім казали, що в кінці, що вона стала, коротше, якась там олімпійською, вроді, стала чемпіонкою. І, типу, цей, і вони на двох, на двох завоювали двадцять дев'ять медалей.
Ого.
Ну, що вона, це, це, це дійсно, що це, що це не цей, що це не, це, що це не видумане.
Ну, бач, як то є. Вже все, бач, прийшла наступна команда, вони трохи ще пограють. Годину грають.
Давай, біжи!
Вперед, давай! Забирай, забирай!
Ну,
Ей, та вже такого нема там нічого. Вставай та й біжи далі. Ну так щось розлягається на тому полі, та бігом, бігом.
вставай тобі.
А бачиш, їм немає карточок. Ні попередження, ні, ні нічого. Нема в них такого, напевно. Забирай, синочок, забирай!
Ну, а Андрій, то ти не робив.
А він запхав ноги.
Ну.
Він ззаді запхав ноги. А тут ні штрафних нема, ні нічого нема.
Ну, то він ти, то твій буде користуватися, вони скоро будуть тако оббігати його, знаєш. А він нафіг не пише. Що, Андрій далі? Зараз щось він, блін.
Роман, ой, я кажу, Роман, Андрій просто запхав йому там ноги. Але тут нема такого. А в нас є і червоні, і жовті попередження, і кричать, що ти робиш. <laughs> А тут такого нічого нема.
Причому всі? <laughs> Причому всі? А ну, ну. Ох ти, промазав.
А це той взагалі гопака якогось.
Ай. Він казав, що я можу ходити в спортзал. Типа, знаєш, як цей, щоб для спини, що, типу, це така херня, як лодка, типу, знаєш, типу, такі от, типу, як кардіо, знаєш, типу, ці, во.
Угу. Угу.
То я можу таке во щось іти.
Але це таке, мені, знаєш, смішне, розробляється.
Ну, мені казали вдома, що треба також це робити, знаєш.
Ну, робити, але крім того, а тобі дома що казали, що що це є?
Вони, к- в- їм- я не знаю, Мар'яна, вони казали, я думаю, що це грижа. Він каже, тут немає нічого серйозного. Тобі треба укріпити м'я...
Ти лиш думаєш, що все, що грижа, а то не...
Ну, Мар'яна, я думаю через те, що, наприклад, рука деколи терпне, нога болить.
Ну і що, це, а може бути перетиснутий е, нерв?
Може бути як таке, як нерви.
Може бути защемлення нерва і...
О, дивись, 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 як малий рубає.